Світ навколо стає дедалі хаотичнішим. Новини, дедлайни, нескінченний потік інформації. Усе це створює фоновий шум, який ми називаємо тривогою. Але чи помічали ви, що, повертаючись додому, ми часто приносимо цей хаос із собою? Власне, сьогодні ми поговоримо про те, як створити у власній оселі острів стабільності. І це не про дорогий ремонт чи ідеальний дизайн. Це про повернення контролю через прості речі, ваші ритуали, рутину та організацію простору. І перед тим, як ми перейдемо далі, ставте цьому відео вподобайку і підписуйтеся на мій канал. Тривога живиться невизначеністю. Коли ми не знаємо, що буде завтра, то наша психіка шукає опору. І найпростіший спосіб дати їй цю опору – це фізичний простір навколо нас. Що я маю на увазі? Порядок в домі – це не про виснажливе прибирання. Це про маніфестацію вашої влади над власним життям. Коли кожна річ має своє місце, тоді мозок витрачає менше ресурсу на сканування оточення. Чисті поверхні – це не чисті думки. Почніть з найменшого. Розчистіть одну зону. Наприклад, хай це буде ваш робочий стіл або тумбочка біля ліжка. І це стане вашою першою зоною безпеки. Рутина – це насправді не нудно. Рутина – це ліки. У часи криз саме прості повторювані дії рятують нас від емоційного вигорання. Тому створіть свій ранковий та вечірній стабілізаційний так званий пакет. Це можуть бути 10 хвилин з книжкою, заварювання чаю в улюбленій чашці, або навіть процес розкладання речей по місцях перед сном. Важливо не те, що ви робите, а те, що ви робите це щоденно. Ці дії стають якорями, таким фундаментом, які тримають вас на плаву, коли навколо штормить. Вони кажуть вашому підсвідомому: поглянь, світ передбачуваний. Я керую своїм часом.
Відмінність ритуалу від звичайної дії у вашій увазі. Перетворіть побутові справи на акти турботи про себе. Замість швидкої вечері, наприклад, ви можете сервірувати стіл. Замість випадкового світла запаліть свічку або увімкніть лампу, чи зараз перед Різдвом гірлянди. Використовуйте запахи. Лаванда для спокою, цитрус для енергії. Ваш дім має стати місцем, де ваші органи чуття відпочивають. Обмежте візуальний шум, сховайте зайві дрібнички, пакування з яскравими етикетками. Створіть простір, де оку нема за що зачепитися, в поганому сенсі. Пам'ятайте, ви не можете контролювати глобальні події, але ви маєте повну владу над тим, що відбувається у ваших чотирьох стінах. Створення острова стабільності – це не втеча від реальності. Це створення міцного фундаменту, з якого ви зможете виходити у світ і перемагати. Ваш дім – це ваше місце сили. Почніть будувати свій острів прямо зараз. З однієї полиці, з одного ритуалу, з одного глибокого вдиху. Я буду вдячна вам, коли ви поставите вподобайку і підпишетесь на мій канал, тому що тут вже є багато корисної інформації для вас. І до зустрічі!